Привіт!
Привіт.
Мене звати Ксюша.
А мене звуть Оля.
Ми стоїмо за таким проєктом, який називається «Greencubator Можливості». Якщо ви підписані на нашу розсилку, то в понеділок, десь в день після обіду, вам бум, на пошту приходить такий імейл «Greencubator, можливості, стажування і так далі. Ми над цим працюємо цілий тиждень. Ми вишуковуємо найкращі, найцікавіші можливості в сфері зеленої енергетики та сталої економіки.
І тому нам дуже-дуже важливо розуміти, що це дійсно вам потрібно, що ми працюємо не дарма, що те, що ми робимо, воно має якийсь позитивний вихлоп. Тому ми дуже вас просимо, якщо вам сподобалася якась можливість, ви прийняли в ній участь і у вас є величезний досвід, натхнення і дуже велика кількість інформації, то ми дуже просимо, щоб ви поділилися з нами і розповіли, як вам там було і чим це вам допомогло. А також, якщо ми пропустили десь якусь можливість, це буває, але ви знаєте про неї і ви хочете, щоб про неї дізналося більше народу, надсилайте, будь ласка, її нам, ми її обов'язково опублікуємо, подякуємо вам, і у вас буде плюсики до карми тим, що ви допомогли іншим людям дізнатися про таку круту штуку. Репостьте нас, заходьте на сайт Greencubator Можливості, там їх багато.